І пекло приходить в життя тих людей, які відкидають Слово Боже, які не хочуть вивчати Слово Боже, які не хочуть служити Ісусу Христу, тому вони підуть до пекла, тому що Ісус Христос спустився до пекла якраз для того, щоб ми туди ніколи не потрапили. Коли ми тут на землі будемо вивчати Слово Боже, будемо продовжувати те, що робив Ісус Христос, тоді пекло нас не досягне і тут, і в вічності, тому що Господь нас витягне звідти. І сьогодні є взагалі суд вічний, це дуже важливо, і багато віруючих людей, вони навіть не фокусуються на цьому, не готуються до суду, а сьогоднішні події, вони вже показують, що суд вічний, він вже близько. В християнських церквах навіть не викладаються основи християнської віри, це є покаяння, хрещення, прийняття влади, поставлення в церкві, воскресіння мертвих і суд вічний. Це є найважливіше те, чого вчив Ісус Христос і апостоли. Тому важливо вивчати основи християнської віри і проаналізувати, як ми предстанемо.